Випадок з полону. Одного разу ми прокидаємося від криків вночі, і кричить це всім відомий нам у Мордовії доктор Зло. І він кричить на одну камеру, бо його викликали серед ночі. Його слова такі: "Вы чё, почему вы меня вызываете среди ночи, когда люди отдыхают? Это надо делать только с утра". А яка відбулася ситуація? У одної людини лопнула вена і почалась кровотеча. Хлопці злякалися, і черговий камери викликав вертухая, а вертухай звернувся, ну, до медика. Медик прийшов, на них накричав, нічим не допоміг і пішов собі. Зранку на ранковій перевірці цей же ж медик прийшов з гарним настроєм, попросив вертухаю відразу вивести ту камеру, яка його викликала вночі, і почав всіх бити шокером. Досталося черговому, досталося всім людям, а найбільше досталося тому, ну, у кого була кровотеча. І от розумієте, їм було настільки начхати на нас, що вони навіть нам казали, що мы можем вас убить тут 2-3 человека в месяц, и нам будет все равно, мы спишем все на ковид. У нас по поводу этого зеленый свет.